Доброго дня. Приїхала така цікавезна, красивезна машинка. На кожен день кому справи свої возить. Місто передмістя. Сьомий легендарний гольф в електричному виконанні. На дуже класній комплектації. На таких офіційних 16 дисках красивезних. І гляньте, тут світлий салон шкіряний. Просто, знаєте, краса по стану. Ну, перфектно. Стан. Машинка там щось 100 плюс проїхала. Гарна музичка. Швидкий порт зарядки, авто з Європи. В рідній фарбі. Ось CCS Combo 2 порт. 20-25 хвилин, якщо треба, десь зарядились і поїхали далі. Контакт ось. Нагадую, вулиця Павла Усенка, 8 у нас. До речі, камера заднього виду, по колу парктроніки і додаткові парктроніки ще бокові. Вона повністю робить, закриває парктронік зону навколо машини і робить, навіть є функція автопаркування. Два ключика. Машина з Норвегії, з Європи. Стан просто, просто класний. Машина, дивіться, на 24 кВт проїжджає, ну, влітку 170, 180, по зимі десь 100, 120, 130, 140, хто як їздить. Підігріви сидінь, мультикермо. Отака тачечка приїхала. Покажу декілька машинок, є варіантів ще, нагадую, 100 електромобілів по наявності. Вулиця Павла Усенка, 8. Приїжджайте, підберемо для вас, який варіант вам більше підходить. Ось ще 24 кВт є в такому варіанті. Є біленька, це Америка, вона там вже за 7500. Оця біленька може поїхати. Це за 10 грошей. Там сіра кофейна така, блакитна-чорна. За 10 300 поїде. Ось Європа за 9 тисяч. Єдине, що нема камери. Є парктроніки по колу, але камери нема. Ну і взагалі електричок різних від 5 тисяч умовних одиниць до країв ваших фантазій. Дивіться, на цьому каналі дуже багато оглядів. Всі авто, що приїжджають, всіх роблю огляди і індивідуальні, і загальні. Кожен тиждень-два стараюсь зробити. А приїхала зараз отака цікавезна машинка. Їй дуже личить цей колір. Він співвідноситься добре з колесними дисками проточеними. Бачите, вона, ну, класний, коротше. І гольф, як на мене, це такий дуже збалансований, гарний варіант.
На кожен день кататися. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, приїжджайте, підберемо, тест-драйв зробимо, покатаємо, виберемо для вас саме краще, що буде підходити.